Привіт! Люди запитують, як відділити золото от з такої кількості шутру, наприклад, піску. Ну, як його взагалі звідси забрати? Ну, просто беремо, промиваємо. Так як золото 19 разів тяжче від води, воно буде залишатись внизу. От бачите, воно, зараз покажу. От золото. Вон там у кутику. Вон воно. Вон. Воно буде залишатись. Але повністю почистити його неможливо таким чином. Це можна тільки пісочок відібрати, а решту всі частинки тяжкі, котрі важкі метали, то в тому числі свинець, який йде в таблиці Менделеєва після золота, тобто він свинець важчий, все залишиться в нас у лоточку. І от як цього позбавитись, зараз я вам покажу. Дивіться, от зараз є у нас золото, так? Ну, от видно, котре жовтеньке. Ну, це золото. Ну і тут є ще його багато. Ну, не так багато, це я для прикладу взяв. От золото. Так. Зараз я покажу, як це зробити. Можна просто висушити і відокремлювати. А можна зробити це хімічним способом. Заодно тут у мене на каналі один також блогер. Ну, я не вважаю себе блогером, але людина вважає себе старателем. Якщо він буде дивитися це відео, він знає, за кого я говорю. Я не буду рекламувати його канал, ну, бо то не потріб. Він вважає себе професійним старателем. Не дуже я вірю, що він бачив велике золото, бо він мені писав в коментарях такі <laughs> чудеса, що я видалив ті коментарі, і чесно, мені було спочатку обідно, потім <laughs> смішно, а потім нейтрально, тому що, ну, людина трошки розуміється в геології, трошки в породах, і на цьому крапка. Я так думаю. Ото зараз для нього і для всіх решту, як Як приклад, покажу, як це робити хімічним способом, і він буде бачити, бо він в коментарях мені писав, що ой, ти надивився Максимова Ро і робиш то саме, що і він. <laughs> Тобто я показую людям не чисте золото, а мальовані камінчики. Так от, щоб та людина, яка так думає, пересвідчила, що в мене реально золото. Я покажу зараз. Отож, для очистки нам потрібно саме брудне золото, температура, якась кислота, буква А на кришечці, здогадайтесь, просто вода H2O і грязна колба. Брудна, дивіться, там всякого повно. Туди ж ми висипаємо наш матеріал. Зараз. Так, показую. Свинець, золото, різні мідяшки, там є все, що хочете. Дивіться, наразі тут камінці, мідяшки, ну все те, що я називав. Проста вода. Кислота. Ще вода. На жару. І ждемо. Наразі почався процес очищення. Зараз підійметься температура і, я казав, це все грязне, спеціально так лишив. І будете бачити хімічні реакції по витравленню всіх металів. Золото залишиться. Починається реакція. Суміш уже такого кольору. Я ще для повного щастя туди закинув такий мідний дротик. Це мідний дротик. Будь ласка, полетів. Дивимось. Бачите, мідь вступила в реакцію. Зараз воно краще підігріється, тому що плитка була холодна, але реакція вже йде. Дивіться, бачите, дим якого кольору. Цим дихати не можна. Це отрута. Бачите, яка відбувається реакція.
Значить, кислота розведена. Вона виб'є всі метали. Бачите, які б там не було, любі сполучення з будь-якої грязі. От, пішов джин. Бачите? Досить гарно. Небезпечно. Це має, от, дивіться. Це має, ви повинні це робити, якщо будете робити, тільки на відкритому повітрі або в добре вентильованому з витяжкою приміщенні. Цим дихати не можна. Тут ціла таблиця Менделєєва. Так очищується золото. Ми можемо його не відмивати, ну, просто як є. От таким чином. Бачите, джин пішов. Термоядер. Дивіться, бачите, яка реакція йде. Старатель, ти дивишся? Якщо дивишся, дивись до кінця. Яке няв? Тут прийшов якийсь няв. Це мій сліпий помічник. <laughs> Лунтику, ходи, ходи, малий, ходи, вау, ходи. Він народився сліпим. Так, він народився сліпим і вже живе пару років. Знає всю місцевість навколо. Ходить до всіх жебракувати. Типа йому хтось їсти не дає. <laughs> Але всі його люблять і всі його бавлять. Тут в даний момент він прийшов до мене, відриває мене від важливої роботи. Так, далі, дивимось. Проходить процес кипіння, реакція сумасшедша, дивіться. Бачите? Весела хімія. Бачите, все літає, там всередині реактор. Джин. Джин, так, джин іде. Вот. Плиточка у нас нагрілась. І все відбувається так, як має бути. Бачите, сліпонький кіт. Не дає мені жити тут. Ходи, кіт. Так, малий кіт. Так. Ну не вбивати ж його, ну народився сліпий, ну що я зроблю? Не можемо ми їх убивати. Хай живуть. Так. Назвав його Лунтиком, тому що він як лунатик ходив спочатку десь городами, по сусідах блудив, ми його постійно шукали, цього кота, оцього кадра. Ми постійно його шукали. Ой, Бог ти мій, скільки раз. Ну і що? Ну такий у нас кошак. Толку з нього, звичайно, ніякого, миша він не бачить. А, зато він знає все, де що є у нас і по сусідах. Так, його знають всі. Місцева знаменитість. <laughs> Лунтик. Так, дивіться. Процес тут жорсткий дуже. Бачите? Термоядер працює далі. Джин іде. Це витравка металів.
Сама азотна кислота без добавки іншої, тобто, щоб не робити царську водку, золото не візьме. Ну, інше це соляна, це звичайно. Бачите, дивіться, як вона вибиває каміння. Отам я ж лишив каміння, ви бачили, я спеціально їх не викидав, хоча їх можна викидати, то не тяжко. Бачите, як воно працює все. От. Отакі там вулкани всередині відбуваються. Також такий колір дає не тільки мідь, і свинець також. Золото покажу. Воно ось тут з вибиванням камінчиків. Вон там воно. Отак у нас відбуваються реакції. Якщо вам це не показували, дивіться. Я не бачу щось на цих всяких каналах іменно от такого, хоча афінаж іменно з плат, ну, звичайне явище. Так, вау. Оцей вау уже мене дістав. Ну що? Ну вау. Та? Кажи вау. Молодець. <laughs> Ой. Так, дивимось на реакції. Джин менший. От. І там внизу жовтіє золотко. Зараз, коли закінчиться процес реакції, я вам покажу золото. І як його відмити від того, що там вигорить. Отож, виключив я плитку, не добивав я до кінця це все діло, щоб показати. Он, золото, бачите, залишилось. Камінчики ще є, вони не розчинились, бо це довгий процес. Зараз злию <laughs> цю реактивну суміш і покажу. Як бачимо, золото залишилось, пісочок. Реакція повністю не пройшла, тому що я швиденько, в мене немає часу все показувати. Але от золото все на місці. Ці всі процеси можна робити в польових умовах. Я не раз робив там, де на місці, як виїжджаєш на пару днів. Афінаж можна проводити і там, де ти знайшов золото. Далеко бігати не потрібно. Просто знати, що робити, і все буде нормально. А щоб знати, що робити, потрібна практика і бажання, і трошки знання. Зараз стараюсь підучити хімію, тому що хімія дуже потрібна річ у нашому житті. Колись я так не вважав, помилявся.
От таким чином відчищується, дивіться, бачите? Всі легкі речі сходять з лоточка геть. Золото, я вам казав, що воно тяжче від води в 19 разів. Воно залишиться. Тепер переводимо це діло. Залишився шліх, ну, тобто тяжкий пісочок, магнетит. Трошечки переводимо це на інше. От так. Зараз, зараз все піде. І легкими рухами це все діло нам піде. Дивіться. Бачите, це золото. Цей пісочок можна не дочищувати, тому що він потім при розчиненні золота, при фільтрації, він весь осяде на фільтрах. Ну от наше золото. Будь ласка. Ось така красота. Ні одна піщинка золота при цій процедурі не пропаде. Ні одна. Доказано. Привіт всім і до побачення.